Вінницькі байкери переграли у футбол польських. Такі товариські футбольні змагання відбуваються у місті щороку наприкінці вересня. В цей час польські байкери мандрують могилами предків, долаючи тисячі кілометрів. Цього разу в рамках 11-го міжнародного катинського мотоциклетного рейду до Вінниці завітало близько 70 польських мотоциклістів. Вони вирушили з Варшави за східний кордон, аби вшанувати пам'ять земляків, розстріляних біля Катині. По приїзду учасники команди зустрілись з польською общиною і поклали вінки біля пам'ятника Папи Римського Івана Павла ІІ. Потім відвідали костьол Капуцинів по вулиці Соборній і зрештою прибули на стадіон у парк культури та відпочинку імені Горького для участі у товариському футбольному матчі. За грою спостерігали і наші кореспонденти.
Товариський матч між збірними командами польських та вінницьких байкерів пройшов на Вінницькому стадіоні у парку культури і відпочинку імені Горького. В українських вишиванках та піснями вітали мотоциклістів з Польщі. До складу групи входили не лише громадяни Польщі, а й поляки, що мешкають у Франції, Німеччині, Канаді, Австралії та США. За фахом вони підприємці великих компаній, юристи, професори, шахтарі та фермери.
Группа очень разна по своих специальностях, но самое главное их любовь к мотоциклам, их любовь к патриотизму, их любовь и отдача за и поклон тем, которые отошли от нас, а были членами, участниками разных сражений и выступали со стороны Wojska Polskiego.
Найстаршому польському байкеру 72 роки. Мешкає Віктор Венгжин у Сполучених Штатах, ремонтує автівки і торгує ними, але щорічно перетинає океан і бере участь у катинських рейдах. До Вінниці він проїхав тисячі кілометрів на мотоциклі класу «Кадилак». Віктор пригадує, як вперше проїхався на мотоциклі.
Родственника.
Мені тоді було 13 років. Біля мого дому стояв мотоцикл мого дядька 1935 року випуску, 500 кубів міцності. І коли дядько не бачив, я сідав на мотоцикл і катався. Потім в мене були такі байки, як Ява і Пежо. Так випадково я почав їздити на мотоциклі і катаюсь до сьогодні. Таким чином повертаюсь до своєї молодості і зараз відчуваю себе прекрасно, як у 18 років.
Зустріч вінницьких і польських байкерів відбулась при підтримці Вінницької міської ради. За словами начальника відділу у справах сім'ї, молоді та туризму Вінницької міської ради Руслана Анфілова, такі зустрічі у Вінниці відбуваються не вперше.
Завжди Вінниця гостинне місто і радий зустрічати всім, хто до нас приїхав з доброю волею. Ми готові підтримувати і таку гарну традицію. Було б дуже добре, якби наші українці теж мали таку гарний патріотизм і теж відвідували місця, які пов'язані з українськими святинями.
Рахунок 2-1 на користь вінницької команди. З таким результатом завершився товариський матч. За словами організаторів, ця гра стала гарною підготовкою обох країн до Євро-2012. Генеральний консул Польщі у Вінниці Кшиштоф Сведерек запропонував провести у майбутньому юнацький футбольний турнір у Вінниці.